Я голова правління правозахисної організації "Віра і довіра" з 3 лютого 2000 року. Члени правозахисної організації "Віра і довіра" зараз повернула назад наше з вами майно і офіса. І ми знаходимося на Лазарева, 6, міста Черкаси, другий і четвертий поверх. Ми розглядаємо зараз кандидатури на прийому на роботу юристів, землевпорядчиків, бухгалтерів і саме перше людей відповідальних і совісних та добрих. Бо тільки добропорядочність допоможе нам з вами сейчас подолати того ж самого Путіна і йому подобних, хто лізе не тільки на нашу землю, а й на наші груди.